Ось тут заквітнув жовтий ірис, такий жовтий з білим. Назви теж не знаю, але ви би чули, який тут стоїть аромат. Поруч біля нього в радіусі двох метрів аромат стоїть просто нереальний. Так би тут стояла і, і дихала тим ароматом. А поруч цвіте клематис. Назву, на, на жаль, не пам'ятаю. Або навіть і не знаю, бо замовляла один сорт, прийшов зовсім інший. А ось тут квітне Жозефіна. Цього року вона чомусь розвернулася в протилежну сторону. Весь цвіт повернувся до стіни будинку. Не до доріжки, щоб її бачити, коли проходиш, а в протилежну сторону. Але такій красуні можна пробачити все. Поруч зацвітає Little Mermaid, маленька русаленька. Перші роки цей клематис квітне простими квітами. А ось уже це вже їй. Ось тут заквітнув ірис. Назви, на жаль, я не знаю, не збереглася в мене назва, але кольори просто шалено прекрасні. І запах у нього. Шкода, камерою не передаш аромат, але аромат ірисів це, це щось. І ось ще один красунчик. Тут розквітли іриси. Дощик теж не дає їм показати всю свою красу, відчути аромат. Коли нема дощу, суха погода, вони так пахнуть. Ось там синенький розквітнув. Зараз ближче. Камера з'їдає колір, у нього вершечок синій, світло-синій, а нижні пелюстки темно-сині. Він не фіолетовий.